Як же мені хочеться спатоньки. <laughs> Ой, а там така красива погода. І тут це треба робити, оту прутню. А сил взагалі нема. Ах.
Так, це я. Я не люблю вставати рано. Ближче до 8 тільки починаю бачити сон, проте кого це в біса піклує. Життя – це колесо страждань та радости, що безкінечно обертається довкола своєї осі так і не торкаючись землі. Поки теми з курсової нема, а тому можу трохи розслабити власні сідниці. Але й інші домашні завдання, що потребують уваги, і, чесно кажучи, у мене немає бажання їх запускати. Адже моя наполегливість обов'язково буде винагороджена, а вже що опісля невеличких тренувань. А перед тим, як починати роботу, треба трохи розслабитись. Бо все ж я поважаю себе, а тому час робити що? Бля!